Мене звуть Тетяна Макарова. Я вже вдруге звертаюся до вашої школи. Моїй собачці, мабуть, місяців 4,5, тому що я її не купляла, мені її підкинули. Тому я так приблизно знаю, який в неї вік. І в неї немає ніякої якоїсь там високої породи. Я навіть не знаю, до якої групи вона підходить, але мені сказали, що більше до малінуа. До речі, коли мені це не казали, я навіть не знала, що така взагалі є така порода. Її звуть Клеопатра, а по-домашньому Кльопа. Ну, мабуть, то я звернулася тому, що в мене вже був досвід. Якби в мене того досвіду, мабуть, не було, я би не зверталася б нікуди. Але просто я, маючи перший досвід з собакою, яка у вас теж займалася, і коли у неї було дуже багато таких вад, які мішали мені з нею мирно жити. Наприклад, такі як покусування, там, подерти там, крісло, вона там дуже таке антикварне <laughs> подерла колись. І там тапки гризла, там, ну, ми це все ховали, звичайно. А от з новою цією собачкою, з Кльопою, в неї ще не було ніяких таких серйозних вад, ну, крім туалету, мабуть, тільки. І ну, я просто знаючи, що це може бути, тому я звернулася до вас якби як превентивну міру. У мене були проблеми. <laughs> Мені важко запам'ятовувати послідовність цих всіх рухів, які мені каже наш наставник. А з нею все в порядку, вона дуже, дуже, мені здається, вона талановита собака. В неї все дуже круто виходить, і мене це навіть надихає, і ми будемо продовжувати і далі себе покращувати свої властивості і здібності. Ну, мабуть, ставлення. От ставлення до і тварин, і людей. Ну, мені це дуже подобається. Такі чесні, такі нормальні відносини. І мені дуже подобається, що я отримую ще, ну, якби, як мені далі жити з цією собакою в злагоді і в мирі. І то, що у вас робляться оці соціалізації, оці на вихідні, просто я дуже далеко живу, і мені незручно приїжджати. Но якщо я б десь жила тут поруч, я б, мабуть, кожну неділю тут була у вас. Ну так, дуже зрозуміло. І я намагаюся у нього теж вчитися, тому що, мабуть, мої команди, які я даю, вони такі якісь змазані, я би так сказала. А от інструктор, він дає чіткі команди, які зразу же Кльопа виконує.
А у мене якось воно дуже змазано зараз виходить, і я теж буду це відпрацьовувати, щоб в мене теж були такі чіткі дуже команди, тому що, ну, мабуть, я ще не дуже ще володію цими прийомами. Ну так. Я коли просто такий маленький штрих до цієї картини. Коли ми сюди їхали, вона навіть не могла ходити на поводку. От просто не могла. Вона її тягнули, ну що завгодно, але нічого не виходило. Зараз вона прекрасно ходить, прекрасно. Навіть не десь спереду чи десь позаду. Вона йде так, як потрібно. І я думаю, що якщо ми от завтра чи сьогодні ввечері ми підемо, я подивлюся, як вона це робить, ну, в звичному житті. <clears throat> Дуже сподіваюся, що так воно і буде продовжуватися. Ну, а так ні, в мене ну, немає нічого такого, щоб я там хотіла покращити. У вас все дуже суперово і дуже, дуже крута, така креативна молода команда. Я от точно, що я ваш фанат. І всім рекомендую, хто не знає, розповідаю. Так, звичайно. Я вже рекомендувала. От я їхала з потязі з однією людиною, який теж любить собаки, якимсь чином вони до нього попадають, теж такого ж, такі двортер'єри, як і мої, але вони дуже, ну, такі розумні, їм треба їх трошечки просто направити. І він сказав, що теж буде в вашій школі незабаром і дуже слідкує за моїми сторіс, коли я виставляю. Це дуже, до речі, круто, що ви це робите, тому що коли я бачу, як вона займається, як вона прогресує, як у неї все виходить. І, ну що, хвастаюся перед своїми друзями в Інстаграмі теж. Я навіть знаю, коли я повернуся, щоб ви знали. Я приїду тепер з двома собаками, з тою першою, яка у вас займалася в 2020 році, і з Кльопою. Я хотіла би, щоб вони навчилися дуже порозумілися і дуже добре комунікували разом, тому що вони будуть жити разом, вони будуть гуляти разом, і мені було би краще, коли вони і команди ці виконували теж разом. До речі, Фарт навчався російською мовою, а Кльопа українською. І коли я зараз вдома Фарту кажу на українській, і він не розуміє, щоб ви розуміли, він не розуміє цих команд. Ну, можна і так, і так, мені, ну, головне, щоб їм теж було це зручно. Так що ми 19-го вже будемо у вас, 19 січня.